Усім привіт! Вітаю на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Кислота лимонна харчова 100 грамів за 15 гривень. Какао-порошок від Деко 80 грамів 29 гривень. На желатин від Деко акційна ціна 12 гривень за 25 грамів. Сіль кухонна кам'яна мелена кілограм за 12 гривень. Вермішель швидкого приготування Ріва 85 грамів за 23 гривні. Смак курка. Пава приправа. Вага 30 грамів, ціна 9 гривень. До фаршу та котлет, до сала, до плову та до омлету яєчні. І хмелі сунелі є ціна 7 гривень за 30 грамів. Яйце Джиммі із сюрпризом за 20 гривень. Желейні цукерки від торгової марки Рошен 18 гривень 70 грамів. Є ще у формі бананчиків, теж 18 гривень. Галіція пюре фруктове 90 грамів 26 гривень. Смак яблуко, груша, гарбуз. Енергетичний напій Хел об'ємом 250 мл 27 гривень. Чипси Pringles в тубусі 165 грамів 139 гривень. Чипси Норі солоні 25 грамів 39. Чипси картопляні пластинками Хрум 10 гривень 50 грамів. Якобс капучино 3 в одному 6 гривень. Маккофе 5 гривень. Є декілька варіантів в асортименті. Мокате вершки до кави 200 грамів 46 гривень. Дуже милі маршмело. Смаку тут є малинка. Малінчелло. Ціна 24 гривні за 80 грамів. А є ще зі смаком кавуна. 24 гривні також. Набір виделок одноразових 10 штук 10 гривень. Новинки чашки скляні. Об'єм 250 мл, ціна 44 гривні. Є різні звірятка. Ось такі різні є малюночки. Самі вони скляні прозорі і малюнок з одного боку. Харчові контейнери із кришкою. Об'єм 900 мл, ціна 19 гривень.
Порошок для прання Грюнвальд. Вага 350 грамів, ціна 24 для ручного прання і 27 до автоматичного. Тесорі кондиціонер для прання, об'єм 760 мл, 129 гривень. Рідина для миття посуду Galax яблуко 480 мл, 64 гривні. Відбілювач для тканин кисневий Міс Хелен 70 грамів 16 гривень. Капсули для прання дитячих речей 12 штук за 84. Кисневий відбілювач білі вітрила 500 грамів 59 гривень і по 200 грамів 24 гривні є для білих тканин і для кольорових.
Положи.
Мило господарське 100 грамів, воно менше від стандартного, ціна 10 гривень. І ще білі вітрила є для кольорових речей 500 грамів 59 гривень. Сода кальційована 42 гривні за 650 грамів. Санклін засіб для миття холодильників 500 грамів за 64 з розпилювачем. Така новинка засіб для миття посуду OxiClean. Аромат яблуко 750 мл 49. Засіб для прочищання труб 940 мл 25 гривень. Гель для чищення унітазу Їжак 870 мл 34. Зубні щітки від Oral-B 2 штуки за 49 гривень. 49 гривень набір зубних щіток від Colgate. Зубна паста Aquafresh 125 мл за 74. Лісовий бальзам зубна паста 75 мл 39. Зубна паста Саніно 90 мл 34. Блендамед зубна паста 75 мл 35. Дезодоранти чоловічі Old Spice 150 мл 109 гривень. Кульковий антиперспірант Фа чоловічий 71 гривня. Не часто бувають акції, але є в асортименті, пам'ятаю, ви колись запитували, одеколони спреї чоловічі 80 мл в пластику за 69. Такий варіант. Скло баночка 180 мл 74. І такі варіанти 80 мл пластик 24.
Антиперспірант чоловічий Нівея Стік 89 гривень 50 мл. Нівея антиперспірант жіночий 68 гривень. Dove антиперспірант жіночий за 59 гривень. Нівея спреї по 105 гривень 150 мл. Dove 109 і Фа 89. Синіта стік жіночий за 49. Антиперспірант чоловічий Нівея 93 гривні. Аромати є в асортименті. Шварцкопф Тафт лак для волосся 183 гривні. Фарба для волосся стійка Сіос 132 гривні. Ватні диски 120 штук за 26 гривень. Щоденні прокладки Белла 32 гривні, 31 гривня за 20 штук. Белла Фотінс по 32 гривні 20 штук. Урологічні прокладки Тена Леді 44 гривні 10 штук. Прокладки для критичних днів Белла 10 штук 39 гривень. Прокладки Always більші упаковки по 20 штук за 94. В такій упаковці 14 штук. Прокладки Naturella 9 або 8 штук упаковці за 49. 10 8 штук за 37. Натурелла більші упаковочки 20 штук 84, 40 штук 159. І такі по 49 гривень. 7-10 штук. Ватні палички дерев'яні основи 100 штук 10 гривень. Ватні палички Леді Котон 200 штук за 25. Піна для гоління від Нівеї 126 гривень 200 мл. Арко піна для гоління 81 гривня. Крем для гоління Арко 54 65 мл. Набір станків для гоління Big Flex 3, 3 штуки на 3 леза 133. Вийшов цілий віршик. 92 гривні набір станків на 3 леза 4 штуки бік. Є і дешевші варіанти, правда, no name, як то кажеться, не розрекламована фірма. Ось такий набір 5 станків на 2 леза 44 гривні. Такі нестандартні станки для гоління. Ціна 39. Поштучно станочки для чутливої шкіри 27 гривень і такий варіант за 26. Арко метал. Давайте пошукаємо, яка їхня ціна.
Ось ці по 27, угу. А такі по 17. Аркогель для гоління 120 гривень, піна 81 гривня. Набір прикрас для дизайну нігтів. Такі різні мушки, комашки, метелики за 39 гривень. Є і акційні пропозиції по 39 гривень. Ось такий набір, тут є 6 баночок. Нівея засіб для знежирення липкого шару 150 мл 94 гривні. Тож тут є зручний дозатор. Так натискаєте і воно промочує безворсову серветочку зазвичай, так? Ноготок, засіб для зняття лаку 50 мл 24. Сульсена шампунь пілінг 189 гривень 150 мл. Сіос шампунь 440 мл 158. Шаума по 119 гривень 400 мл. Акс гель для душу чоловічий 3 в 1 250 мл 76 гривень. Гель для душу маленький марселець аромат кокос 250 мл 74. Тверде мило косметичне Дуру 2 в 1 100 грамів 29 гривень. Набір твердого мила від Дуру 4 штуки по 80 грамів за 67. Шик мило дігтярне 140 грамів 22 гривні. Бомбочки для ванни 75 грамів 21 гривня. Є ще із сюрпризами 59, 55 гривень, як які. Ось такі новинки, мочалки для тіла, банні 49 гривень, однотонні. Як бачите, кольори є в асортименті. І розпродажний стелаж. Дивимось, що тут є нового цікавого. Так, Пантін, шампунь для волосся 149 гривень 400 мл. А так все ніби по-старому. Діскріт 100 штук за 119. Маска для відновлення шкіри обличчя оливкова за акційною ціною 13 гривень. Крем універсальний Нівеї у баночці 75 мл 71 гривня. Гель для очищення обличчя від Зая з листям мануки 129 гривень. Підійде для жирного типу шкіри обличчя.
Спрей міст для обличчя від Ловіт зволожуючий, аромат кокос огірок 69. Міцелярна вода від Garnier 400 мл 134 гривні. Нівея міцелярна вода також 400 мл 123 гривні. Не акційно, але бюджетна міцелярна вода з вітаміном Е 350 мл 49 гривень. Крем для сухої шкіри обличчя Сане 40 мл 169 гривень. Пінка для умивання обличчя 180 мл 88 гривень. Такі новинки. Канцелярія, щоденники. Дуже гарні дівчачі малюночки. Не тільки. Ціна 88. Такі набори: блокнот, лінійка, ручка та олівчик за 99 гривень. Ці теж по 88. Такий варіант. Щоденник відмінника <laughs> за 69 і по 99. Ось такі.
Та по номеркам.